Мотре, Мотре, вставай, моя дитино. Вставай та затопи в печі, та як будеш розкладати дрова, то на двох полінах ложи переклад. Та вибирай, моє серденько, товстенький переклад, щоб дрова швидше розгорілися. А як приставиш до вогню окріп, то піди видій корову та оджени вівці до череди. А я ще трошки полежу. Щось я так не здужаю, так мене все болить. Ой, Боже. Біжи ж, моя дитино, видій корову, бо й худоба піде. А я ще трошки полежу. Щось я так не здужаю, так мене все болить. Отак от діждала на невістки, то хоч на старість отпочину. Ой, Боже. Чи одігнала до череди?
Одігнала, мамо.
То візьми ж, моя дитино, начисть картоплі та бурячка, а я зараз ось устану, то покажу тобі, як борщ накладати. Зараз я тобі покажу. А як приставиш до вогню борщ та кашу, то вимети хату та накриши сала на вишкварки до каші.
Добре, мамо.
Ой, а я зараз ось устану, то покажу тобі.
Мотре, як приставиш до вогню борщ та кашу, не забудь вимести хату. Глянь, що тут по тій хаті тільки не робиться.
Добре, мамо, зараз вимию.
А я ще трохи полежу. Так все болить, коліно так круте. Ось. А як приставиш сало, то дивись, щоб не збігло. А я зараз ось встану, то покажу тобі, як що робити. Мотре, чого ти страви не глядиш? Адже як сало збіжить, то борщ доведеться хоч собакам вилять.
То якби я мала 10 рук, то я й хату мила б, і коло печі стояла.
Треба всюди встигати, треба всюди встигати. Ось зараз я побачу. Ну, борщ зварила добрий. Борщ зварила добрий. А каша? Ой, а каша трохи рідка. Не така, як треба. Ні, зовсім не така, не така. А я ще трошки полежу. А я ще трошки полежу. Мотре, не шкреби, бо мене неначе хто в голові шкребе.
А як його шкребти, щоб не було чути?
Та не дуже дави ножем моє серденько, то горщик не буде скавучать, неначе собака в тину зав'язла.
Добре, мамо.
Ой, а так коліно болить, так круте. Я ще трошки полежу. Ой, Боже, ой, люди, Мотре, помаж комин ще раз. Та як мажеш, то спочатку уподовж, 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 та одів поперек, упоперек, та дрібненько, та дрібненько. А то подивися сюди віхті знать. Що то за мазанина?
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш вгодити.
Та бач, дочко, я бувала в панів. Я було, як вимажу панські покої, то неначе вималюю.
А ти як будеш мене пильнувати та слухати, то й собі навчишся. Отак. Ой, щось я так занедужала. Так мене все болить. Я ще трошки полежу. Ой, Боже, діждала невістку, то хоч на старість odpoчину. Ой, хоч на старість odpoчину.
Добрий день, кумонько.
Доброго здоров'я.
Ой, а як се маєте?
Та тако помаленьку.
Ой, кумонько, ото то довбуші надавали вам всякого добра. За Мотрею, кума, і скоро ви забагатієте.
Де там моє серденько? Я думала, що ті багатирі наженуть мені повний двір волів та корів. А вони пригнали одну дурну вівцю та й ту перш вовну постригли. Щось моя невістка не очиняє при мені своєї скрині, мабуть, тим, що порожня.
А чи робоча твоя невістка? Чи тяне що-небудь в хазяйстві?
Хліб їсти добре тямить.
Ой, я, кума, підкажу.
Я думала, що ті багатирі вміють тобі і спекти, і зварити, і прясти, і шити. А мені оце всьому довелося вчити невістку. Та то моє серденько, така моя невістка тобі незугарна. Ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити. Оце сама як не догляну, то набартолить такого борщу, що й собаки не їдять. А як вимаже оце комин, то всі віхки зна. А що вже лаяться та мене не слухать, то, мабуть, сам Довбиш з Довбишкою вчив. Я її вранці буджу, буджу, кричу, кричу, а вона вивернеться здорова, як кобила, так і посопе.
Отаке.
От кобили чую! Ви ще й однієї сорочки мені не справили, а вже судите на все село. Постривай же, свекрушенько, будеш ти у мене циганської халяндри скакати, а не я в тебе. Постривай же.